Є такі мрії у нашій голові. А потім у наше життя приходить можливість їх реалізовувати. На мої мрії так прийшов Корал. І він приходив три рази. Останній раз це був холодний дзвінок від мого тепер наставника, срібного майстра компанії Ігора Кучерка. З того моменту пройшло шість років. Як ви думаєте, шість років – це багато чи мало? І так того життя, правда? І багато, і мало. Але за ці шість років, завдяки подіям, я отримала тут стабільність і впевненість в тому, що я хочу бути тут, в цій компанії. На наших подіях я, бачучи історії наших майстрів, вони як пазлик у моїй голові складали те, що все реально.